Городской этап международного конкурса знатоков украинского языка имени Петра Яцика открылся двадцатого ноября в школе номер шестнадцать. Трое победителей из числа учащихся бердянских школ, которые сегодня выполнят здесь разнообразные задания, станут участниками третьего областного этапа двенадцатого декабря, который пройдет в Запорожье.
Я вам дуже вдячна, шановні е, вчителі, шановні і любі наші і малюки, і дорослі, десятий клас я бачу. Я дуже вдячна адміністрації школи Олені Володимирівні, всім її колегам, україністам. Я безмежно вдячна Наталі Петрівні за прекрасну е, атмосферу, яка була створена.
Запалімо й ми сьогодні символічну свічку пам'яті, любові і добра. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Дорогі друзі, бажаємо вам успіхів і творчої наснаги.
Те вставання залу мимовільне і той патріотизм, який у нас і так є, але прокинувся ще з більшим запалом в серцях, говорить про те, наскільки справді серйозна робота проводиться в наших навчальних закладах з національно-патріотичного виховання. Отже, всього найкращого, здоров'я всім, міцного миру, зараз вам творчих успіхів, успіхів, набутків, вперед працювати.
До діла приймаються справжні нетипові українці нової формації.
По-перше, треба відстроювати країну, тому що в майбутньому треба покоління робити. І ще треба вивчати українську мову, тому що е, працю собі добру знайти. Працювати треба дуже добре над українською мовою, навчатись добре, знайти собі престижний вуз. І це все треба.
Як ти вважаєш, ти справжній знавець української мови?
Ну, зараз побачимо, <laughs> я випробую свої сили.
Наприклад, якщо на роботу будуть приймати або в університет, в якийсь виш, ну, наприклад, то обов'язково треба українську мову. А якщо не знаєш українську мову, то що тобі робити? Ну, справді.
Правильно. Вивченню української мови чому завдячуєш?
Вчителям і дівчині одній.
Дівчині одній. А що вона зробила?
Стала прикладом для мене.
Це якась творча людина.
Так, це творча людина, і вона посіла призові місця.
Українська мова – це державна мова. Вона потрібна нам усім. Ми повинні її поважати та любити.